Зберегли культурну спадщину від знищення. Тернопільський краєзнавчий музей прийняв на тимчасовий прихисток колекцію ляльок-мотанок майстрині Марії Гайдук із музею села Криворіжжя Покровського району, що на Донеччині. У колекції більше 200 експонатів.
Працюючи у сільській бібліотеці, одного разу в школі Криворізькій вона побачила майстер-клас із виготовлення ляльок. І тоді вона зрозуміла, що це її рідне та близьке, і вона почала виготовляти ляльки-мотанки. Вивчаючи історію свого краю, традиції та звичаї, вона у кожну ляльку включала щось своє, щось індивідуальне та характерне саме для даного регіону. Ще вона в своїй бібліотеці мала світлицю, таку українську хату, і на якій були представлені елементи етнографії, а також кераміка, тобто глечики, кошики, совки, ложки, вилки, які характерні саме для того регіону, і вони відображають автентичний період, який там був на той час. І ми теж маємо вже в своїй колекції, бо до цього часу в нас переважно матеріали Тернопільський обласний краєзнавчий музей зберігає переважно матеріали саме нашої Тернопільщини. А тепер ми поповнилися ще іншими частинами України.